Привіт! Це вілла «Білий Бізон» у Хмелеві, місце, де неймовірна природа гармонійно поєдналася із тишею. Ця локація для тих, хто хоче перезавантажитись, побути у тиші та спокої, але з комфортом. А це готель, в якому є сім двох-трьохмісних номерів, велика тераса з виглядом на Дністер, ресторація, більярдна кімната і бібліотека. Словом, все необхідне для комфортного відпочинку. Просторий номер з меблями із натурального дерева, великим двоспальним ліжком і панорамним виглядом на Дністер. Двохмісний номер з окремими ліжками, просторою терасою і такими цікавими вікнами. Трьохмісний просторий номер із двохспальним ліжком, диваном, що розкладається, і виходом на терасу. У кожному номері готелю є окремий санвузол. У холі готелю є велика бібліотека, де ви можете читати добірну літературу, споглядаючи через панорамні вікна на Дністер.
Затишна більярдна з каміном – чудове місце для відпочинку з друзями. У нас ви можете замовити сніданки, обіди та вечері та смакувати їх з ось таким краєвидом. На території вілли є дитячий майданчик, тому вашим діткам буде де погратися. Комплекс розташований на березі Дністра, тому до природи тут просто рукою подати. Тут чудове місце для активного відпочинку. Це сплави, прогулянки лісом, а також екскурсії в околиці. На території вілли є три котеджі, що ховаються у зелені і дарують неймовірний вигляд на річку і каньйон. Двохповерховий будинок побудований із каменю і має черепичний дах і дуже естетично виглядає. Винаймаючи котедж, у вашому розпорядженні також буде і цей басейн. У котеджі є три двохмісні окремі кімнати, дві з них з двохспальним ліжком і одна з двома окремими. В будинку є два санвузли, розташовані на першому та на другому поверсі.
У кожному котеджі є власна кухня зі всім необхідним приладдям і камін. Поруч із кожним котеджем є сауна з відпочинковою кімнатою, від якої через кілька кроків басейн. Також на території вілли є басейн загального користування, як дитячий, так і дорослий. Якщо ви проживаєте в готелі, ви можете ними скористатися. Родзинкою котеджу є простора тераса для ваших затишних посиденьок. Добратися до нас можна на власному авто, або ми можемо організувати для вас трансфер.